Вітаю, я Нейтан.
Добре, то я залишаю вас, міс Кларк. Нейтан розповість про його режим та обладнання.
Loving can hurt,
Не треба говорити за мене, мамо. Мені мозок не паралізувало.
loving can hurt sometimes,
Поки що. Ось що я знаю про вас, міс Кларк.
but it's the only thing that I know.
Мама каже, ви балакуча.
Так.
Давай домовимось. Ти будеш дуже небалакучою поруч зі мною.
When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closed, hearts are never broken, and time's forever frozen still.
Це було жахливо. Це його дівчина та його найкращий друг.
А в чому її винити? Ти що лишилася б зі мною, якби мене скрутило з голови до ніг?
Ну, звісно, лишилася.
Які такі фільми?
Фільми з субтитрами.
Що, у школі не навчили читати?
You won't
Давай сідай. Подивися зі мною. Це наказ.
wait for me to come home. Loving can heal,
Я погодилася на те, що він має півроку, щоб передумати.
loving can mend your soul,
Мені не віриться, що ти хочеш допомогти йому покінчити життя.
and it's the only thing that I know.
Ідіотко, слухай. Якщо він цього хоче, насправді, то не можна гаяти час. Хай живе наповну. Нехай тренери дадуть гроші. І розважайтесь, подаруй радість. Покажи йому, яким гарним може бути життя. Хай подорожує, хай відчує драйв.
Mm, keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts were never broken.
Патрік,
Сім років ми були разом, Лу. А його, ти знаєш, п'ять місяців.
я потрібна йому.
А як же я?
Мені шкода.
Я не той чоловік, який може це витримати.
Ти не даєш можливості. Ти не даєш мені шансів. Я стала зовсім іншою людиною за останні півроку завдяки тобі.
Я знаю, і тому не можна прив'язуватись до мене. Я не хочу позбавити тебе того, що дасть тобі хтось інший.
Навряд чи хтось у цілому світі здатний був його переконати, якщо він вже прийняв рішення. Людину змінити неможливо.
І що ж тоді робити?
Люби його.
Кларк, ти читатимеш це лише за кілька тижнів. Якщо ти виконала інструкції, то ти зараз в Парижі. На одному з тих стільців, що ніколи не можуть стояти рівно. Сподіваюсь, зараз сонячно. За мостом праворуч ти побачиш L'Artisan Parfumeur. Спробуй запах Papillon Extrême. Я завжди думав, що він тобі пасуватиме.
Oui, ça va. Merci.
Є дещо таке, що я хотів тобі сказати, але не міг, бо ти б розхвилювалася і не дала мені закінчити. Тож, ось воно. Коли будеш удома, Майкл Лолер дасть тобі доступ до рахунку, де буде достатньо грошей, щоб ти почала усе заново. Тільки не панікуй, там не вистачить на те, щоб байдикувати до кінця життя, але це дасть тобі свободу. Принаймні від того містечка, яке ми звемо домом. Живи безумно, Кларк. Не сиди на місці, не вгамовуйся. Гордо ступай смугастими ногами. Мати можливості – це великий скарб. Мені дуже приємно, що я був у змозі тобі їх дати. Тож, на цьому все. Ти запала мені в серце, Кларк. З того дня, як я побачив твою посмішку і твій сміховинний одяг, через твої недотепні жарти та повну неспроможність приховати свої почуття. Не згадуй мене надто часто. Я не хочу, щоб ти сумувала. Живи щасливо. Просто живи. Я буду поруч із тобою на кожному кроці. З любов'ю, Віл.